Вересень для рака стане місяцем, коли емоції і інтуїція вийдуть на перший план. Ви відчуєте, що душа потребує більше гармонії, а серце – щирих стосунків. Це той час, коли хочеться зупинитися, глибше вдихнути і зрозуміти, куди ви насправді рухаєтеся. Раки – знак, який уміє бачити крізь поверхню, і серпень подарує вам можливість заглянути у глибину власних бажань. Ви можете раптово відкрити для себе нові перспективи, які раніше здавалися нереальними. У цьому місяці головне не тікати від змін, а приймати їх із вдячністю. Робота і гроші. У професійній сфері вересень буде доволі активним. На вас чекають нові завдання і навіть випробування, які допоможуть показати вашу справжню силу. Раки звикли діяти обережно, але цього місяця з'являться ситуації, де саме рішучість і швидкість реакції принесуть вам успіх. Якщо ви давно думали про зміни, підвищення, нову посаду чи власний проєкт, серпень дасть поштовх. Фінансово місяць почнеться стабільно, але вже ближче до середини можуть з'явитися несподівані витрати. Це можуть бути великі покупки для дому, допомога близьким чи витрати на поїздки. Будьте уважні з грошима. Важливо відрізняти справді необхідне від емоційних бажань. Водночас у другій половині серпня можливі і нові джерела доходу, підробіток, бонуси чи навіть повернення боргу. Ваше вміння правильно планувати допоможе вийти в плюс. Кохання і сім'я. У сфері кохання вересень буде дуже насиченим. Раки – це знак, який цінує щирість, і саме в цьому місяці відвертість стане ключем до гармонії. Якщо ви у стосунках, готуйтеся до серйозних розмов. Ви зможете зняти напругу, яка накопичувалася, і знайти спільні рішення. Цей місяць сприятливий для того, щоб вивести стосунки на новий рівень, подумати про спільні плани, подорожі чи навіть створення сім'ї. Для самотніх раків серпень відкриває двері для нових знайомств. Зірки підказують, особлива людина може з'явитися у несподіваному місці під час поїздки на відпочинку у компанії друзів. Важливо не замикатися у собі, а дозволити собі спілкуватися і приймати новий досвід.
Але остерігайтеся ілюзій. Є ризик ідеалізувати людину, не помічаючи її реальних рис. У сімейному житті серпень може принести невеликі суперечки, особливо через побут чи фінанси. Однак завдяки вашій м'якості і дипломатичності конфлікти швидко згладжуватимуться. Навпаки, сімейні вечори та щирі розмови принесуть відчуття підтримки і тепла. Здоров'я і самопочуття. Вересень вимагає від раків більше турботи про себе. Ви можете відчувати втому, адже емоційні навантаження будуть сильні. Намагайтеся не перевтомлюватися, чергувати роботу з відпочинком і не забувати про сон. Для вашого знака дуже важливий контакт із водою, прогулянки біля річки, купання чи навіть просто споглядання хвиль принесуть спокій і відновлення. Особливу увагу зверніть на харчування. У серпні шлунок і травлення можуть бути більш чутливими, ніж зазвичай. Уникайте важкої їжі, не переїдайте пізно ввечері, додайте у раціон більше фруктів і легких страв. Також варто подбати про нервову систему, зменшити стрес, відмовитися від непотрібних суперечок і практикувати релакс, медитацію, йогу чи хоча б тихі прогулянки. Важливі дати вересня: 2-3 вересня – дні для внутрішнього аналізу. Не поспішайте з діями. 8 вересня – особливо сприятливий день для романтики та нових знайомств. 12-13 вересня – можливі цікаві ідеї на роботі, будьте уважні до деталей. 15-17 вересня – фінансові витрати, які краще спланувати заздалегідь. 22 вересня довіряйте інтуїції, вона допоможе уникнути помилок. 26 вересня – день, коли варто зробити паузу і відновити сили. 29-30 вересня – час для усамітнення, духовних практик і відпочинку. Підсумок і порада місяця вересень для рака стане періодом емоційного зростання та важливих рішень. Ви відчуєте, що саме внутрішній світ визначає якість зовнішніх подій. У роботі ви знайдете нові можливості, якщо дозволите собі більше сміливості. У коханні ви отримаєте глибину і щирість, якщо будете чесними з собою та партнером. У здоров'ї ваша сила у балансі та турботі про тіло і душу.
Головна порада місяця – не бійтеся відкриватися світу. Ваша ніжність і чутливість – це не вразливість, а ваш найбільший дар. Приймайте себе, дбайте про свої емоції і не дозволяйте іншим їх знецінювати. Тоді вересень подарує вам гармонію, підтримку і нові можливості.